Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Bradaros, і ми продовжуємо пригоди Лесика на одному з найкращих хардкорних серверів під назвою Паляниця. Тож, поїхали! З Рудою ми вже познайомилися. Захворіли, вилікувались, наловили риби, збігали на острів Скалістий, де відвідали руїни замку та медичний табір. Залишивши острів, прийняли рішення йти до поселення Тулга. Оглянути мені треба праву сторону, а потім піти до лівої, і вже тоді по дорозі я там буду просуватися, куди я там захочу. Так, бачу, що зомбований. Ох, вони оце маскуються, маскуються так, що я не можу їх помітити одразу. Добре, хоч я вчасно зараз помітив. Не вліз в нього. Ну, сарайчику пустий. Сарайчики загалом, більш-менш пусті. Хоча я майже ніколи не знаходив кайло, а тут на тобі я два кайла знайшов. Побачили ми лопату. Так, мішечок. Мішечок, мішечок. А що мені мішечок? Нащо він мені? Мішечок. У мене є мішечок. Та ні, мішечок я брати не буду. Добре. Просуваємося вперед. Я, до речі, брав до цього мішечки, сподівався зробити собі костюм, гілі-костюм, але я навіть зараз і не знаю, чи хочу я його робити, чи він мені потрібен, чи не потрібен. Мабуть, і не потрібен. Бо, якби так, я в усьому білому, мені здається, <laughs> все самий найкращий такий костюм. Так, дядько, не дивись, не дивись на мене. Все, я пішов, ти мене не бачив, я тебе не бачив. Розійшлися, як в морі кораблі. Все, розбіглися. Добре. Дядько... Так, блін, він таки мене почув. Почув, побачив. Да, прибіжить чи що? От дурник. О, щось лежить. Шоколадні загорки. Ну, непогано, з'їмо. З'їмо шоколадні, смачні, поживні, калорійні. Це добре, але їх треба спочатку розморозити. А де він там є? Куди він пішов, я не бачу. Добре, я тоді зараз поки що, може, на інший бік дороги збігаю ось сюди, огляну тут і буду тоді потім туди йти. Там десь колонка, до речі, є, наскільки я пам'ятаю.
А в цьому поселенні, мені здається, я не дуже то й багато чогось знаходив, коли тут був. Мені здається, що я не так вже й давно тут був. Не так давно тут ми проходили цими краями. Десь наче курка. А, воно курка. Різати її, не різати. Начебто не дуже багато і м'яса з неї. Що мені, гачки є. Та, в принципі, оце дожилися. Я курку бачу і <laughs> не кричу від того, що від щастя, що ура, курка, зараз ми поїмо. Так, нотатки мандрівника. Ой, тут треба зачинити двері. Нотатки мандрівника, це ми будемо читати обов'язково. Давайте одразу і будемо читати. Що там є цікавого, які знання нам передають. Як тільки з'явиться нагода попрактикуюсь в ремонті гвинтівок для полювання та дробовиків. О, це дуже добре. В мене є якась ось рушниця така, яку я можу використовувати, і вона може псуватись. І якщо я зможу її лагодити, то це буде дуже добре. Але так, одразу до цього будиночку. Я навіть той сарайчик щось не оглянув. От, але для цього, для того, щоб ремонтувати, мені треба буде ремонт для чищення зброї. Я вже знаю, де його шукати приблизно. Це треба військові палатки, намети оці. Так, щось ви, дядьки, там розходилися. Не дасте мені там оглянути спокійно? Та, мабуть, дадуть. Куди воно дінуться взагалі? У, блін. Дядько в цьому будинку. Він пішов до кімнати. Зараз, зараз, зараз. А тут зачинено. Тут же два виходи. Так, тут зачинено. Він тоді до мене зараз не прийде. Це добре. Це добре. Я тоді прокрадаюся зараз до колонки і зараз треба буде набрати води. Так, спочатку треба ту флягу. Блін, вона замерзша. Це треба її відігріти, щоб набрати туди води. Ну, нехай тоді я поки не набираю, що ж я, як мені бути? Відігріватися зараз я наче не збираюся, десь наберу тоді в іншому місці. Нічого страшного. Так і буде. Наберу десь в іншому місці. Труба.
Ні, труба мені не потрібна. Тут же теж... Ой, тут відчинено взагалі. Все. Тут я оглянув тоді. Будемо вважати, що все оглянув. Хоч і є такі місця, де засіли ось зомбовані, і я їх там не оглянув, але не буду я вже їх там викурювати звідти. Нехай собі сидить той дід. Я піду до наступної частини поселення і там буду просуватися потім далі, далі. Так, ще нотатки мандрівника. Ще нотатки мандрівника. Як добре. Давайте почитаємо. Тепер найвеселіше знайти машину у світі, де їх майже немає, пробити на ній колесо та полагодити його це набором для ремонту шин. Ну, добре. Що це я тепер? Можу лагодити шини. Да, використання набору для ремонту шин. Тобто, ну я не тільки для цього. Хімзахист можна ним ремонтувати і деякі наплічники. Можу зробити шкіряний рюкзак, пастки для риби, крафт саморобного вудилища. Ото найголовніше. Так, десь зомбовані. Ага, ходять, тут підходять до будинку. Я їх зараз буду пробувати обійти. Блін. Він біжить прямо сюди до мене. Чого це він? Це, мабуть, просто такий бігаючий. Так, ну наче звільняє він мені місце. Пішов я. Обережно зараз буду тільки на нього дивитися, щоб він до мене не прибіг. Так, дядьку. Давай не нервуй там. Будь спокійним. Не бігай, назад не дивись. Все добре. Все добре, я його пройшов. От і добре, наче попереду я більше нікого з зомбованих не бачу. Не дуже багато взагалі їх тут було. Ну, може, ще попереду буде. Так, кептурик, ні. І тут більше нічого. Побігли далі. Наступна будівля. Ні, таки ганяє воно там гасає зомбований псих якийсь. Психований прям. Чого він такий психований? Так, бушлат. Ні. Теж не потрібен. Ну, до речі, це поселення таке. Тут, ну, такі речі зазвичай, я так розумію, поганенькі. Тому дуже розраховувати, що тут щось дуже-дуже добре не треба.
Так. Дядько нервовий. Тож краще його обігти десь подалі, так, щоб він був. Він там кружляка нарізає, наче мене не повинен побачити. Добре, добре, добре. Спокійно, спокійно. Так, пробіг. Пробіг я його, можу тепер до будиночку спокійно зайти, оглянути його. Так, що це таке футболка? Просто футболка. Ну да, в цьому поселенні речі, ну, зовсім такі звичайнісінькі. Нічого цікавого немає. І майже і не буває, мабуть, я так собі думаю. Останній будинок залишається, який можна буде оглянути в цьому поселенні. І можна тоді рухатися далі. Треба буде по мапі роздивитися, по якій стежці мені правильно йти. Так, щоб попасти туди, куди я хочу. А хочу, в принципі, я прийти на замок. І треба його роздивитися, там бувають мисливські речі, і, можливо, там буде якась або зброя, або набір для чищення зброї, наприклад, можна вже його брати, або щось, якісь набої цікаві, або речі, там, рюкзак якийсь класний такий, величенький, об'ємний. Все, тут я все оглянув. Залишається тільки подивитися на мапу. Мапа в руки і роздивляємося. Я дійшов, оглянув повністю тут, не набрав води, зараз знаходжуся ось тут. І для того, щоб мені потрапити до цього замку, мені треба вийти на головну дорогу, йти по ній, нікуди не звертаючи, можна потім ось тут збігати, подивитися на вежу. І з вежі, в принципі, по прямій там можна вийти до замку. Все ясно, все зрозумів, можна просуватися вперед. Он попереду я вже й бачу замок. Він видніється на висоті гори, стирчить там поламаним зубом. Ну що ж, зовсім трошки мені туди залишилося, хоча я дивлюся, що починає вечоріти. Хоч би не почалася буря. Що в мене там? Палички, в принципі, в мене є, розпал є.
Вижити зможемо, але не дуже мені хочеться застати, щоб буря мене застала десь в дорозі. Не дуже хочеться. І сподіваюся, цього не станеться, бо декілька бурь вже ми пережили. За цей день, мені здається, навіть декілька бурь. Тому я думаю, що на цей день вже все досить. От я вже і наближаюся. Головне зараз не втрапити в халепу в тому плані, що тут десь поблизу ходять зомбовані. Вони 100% тут є. Але треба так бути обережним, щоб не вийти прямо на них. Бо ховатися тут нема де. І що я буду тоді робити, якщо вони мене побачать, я навіть зараз і не знаю. Мені доведеться відстрілюватись, мабуть. Але від... Опа, воно ходить. Ходить вже зомбована туристка. Так, а що це я замерзаю вже? Так, я замерзаю, ага. Тож треба десь розводити вогнище, але бажано десь його розводити вже не тут. Десь бажано його вже в лісі, так, щоб не було поблизу цих зомбованих. Вушанка. Та вона трошки така черненька, мені наче моя біленька більш подобається. Тому не буду ту чіпати. Так, побігли далі. Я навіть забратися на якусь висоту тут навряд чи зможу так, щоб від зомбованих укритися, якщо вони, наприклад, мене побачать. Можна зараз забратися наверх повністю цієї вежі і там спробувати розвести вогник, відігрітися. Теж такий варіант є і доволі непоганий варіант, в принципі, як мені здається. Можна спробувати. Головне зараз не впасти тут. Зараз роздивимося, що там наверху. Камуфляжна сітка. Камуфляжна сітка. Цікаво. Цікаво, цікаво прям. А на що вона мені потрібна? Я навіть і не знаю. Так. Це в мене єдиний ніж. Ну да, це в мене залишився єдиний ніж. Треба його отак от собі додати. Зробити Camo Net Poncho, зробити Black Camo Net Poncho, White Camo Net Poncho, Brown Camo Net Poncho, Black, White. А ну давайте подивимося, що це воно вийде таке. Чи цікавить нас така річ, чи не цікавить.
По! Це я, типу, замаскувався? Ну, типу, замаскувався. А що воно, до речі, куди воно впало? Не зіпсов, середня теплоізоляція. Воно навіть трошки зігріває. Пошкоджені вже наші речі, наші черевики. Так, а я спробую зараз розвести вогнище ось тут на проміжковому цьому поверсі. І тут спробую зігрітися. Так, так. Зробити багаття. Тут і не буде видно вогнику, не буде видно диму. І я так сподіваюся, що я тут зможу тихенько, спокійно собі зігрітися, щоб мене ніхто не бачив. Тільки рушницю треба в стороночку прибрати, бо вона потрапить зараз в вогонь, це в наші плани зовсім не входить. Так. Ну що, давай, розводимо. Так, так, давай, давай, давай. Ну, піде вогник. Ой, тепло пішло навіть, я побачив. Ой, супер, клас. Але тепер мені треба робити новий набір для розпалення. Хоча в мене є ж два сірника. Але палички все одно треба собі наламати більше, щоб було. Все, трошки зігріюся зараз і буду продовжувати тут оглядати. Відпочину трошки. Гарний відпочинок, я відігрівся. Можу просуватися далі. Вогник нехай собі горить. Він тут пожежі не зробить, так що можна спокійно покидати ці місця. Непогано, в принципі, непогано. Як я і казав, тут речі такі бувають цікаві. Як я й думав. Цікаві речі в тому плані, що я знайшов собі маскувальну сітку, з якої зміг собі зробити пончо. Маскувальне пончо білого кольору. Та, о, набір для чищення зброї. То, що я теж думав. Те, що я думав. Ну, непогано, зовсім непогано. Куди ж мені так піти, щоб зараз не вийти знов-таки на зомбованих? А в цей зайти не можна ніяк. Зараз погляну з іншої сторони. І якщо що, так по стежці я туди вниз і побіжу. Ні, наче мені здається, сюди зайти неможливо. Ня. Неможливо. Ну і нехай. Нехай, щось воно забарикадовано, або, можливо, воно там десь в землі вхід.
Воно тут занесло землею і тому так теж таке можливо. Зараз я вийду і подивлюся на мапу. Хоча треба було там біля вогника подивитися, куди я можу далі просуватися. Хоча ось тут, наче непогане таке місце. О, камінчик. Камінчик. По таких стежках, оце туристичних тропках, можна такі камінчики і знаходити. Так, я вийшов звідси і піду, мабуть, по цій синій, а потім перейду на дамбу сюди. Тут мені треба оглянути табір. Літній табір. І там же й мисливські речі є. Буду шукати якісь мисливські речі, хочу знайти собі непоганий наплічник, щоб зараз собі звільнити руки. І там є, до речі, лікарня, так що взагалі супер. Взагалі круто, супер класно. По синьому маршруту, зараз це я й вийшов на синій маршрут, треба десь мітку знайти, побачити точно собі зрозуміти, що я вийшов саме на синій маршрут, і тоді можна просуватися. Але треба зрозуміти, там десь ще я бачив, повинні бути мисливські вежі і хижки, які треба теж оглядати, в яких теж бувають цікаві речі. Так, бачу мітку на дереві. І це в нас синій маршрут. Все правильно. Значить, ми тримаємо курс туди саме, куди треба. Саме тим шляхом я пішов, який я собі розглядав. Так, бачу попереду хижку. Добіг я таки до хижки. Ха, тут Панама. Ну, Панама мама. Ну на що вона мені? Хижка мінус, але десь... Ага, ось я бачу, є і вежа. Зараз погляну на вежу. Ох, позатягувало. Ну, десь вже вечір, вже не літо, кажу. Ну, то, що не літо, це 100%. Але вже не ранок, вже вечір. І зараз взагалі спуститься ніч. І мені треба десь на ніч зупинитися. Не хочеться мені десь в лісі зупинятися, було б непогано десь піти до якогось містечка, хоч якогось невеличкого... Опа! Багнет, ну, візьму, поки є місце, візьму. Хоча в мене вже один є. Так, тепер треба повернутися на стежку, бо я щось трошки заблукав. Мені здається, я отак спускався звідти. Да, он хижка, а хижка якраз біля стежки і знаходилася. Ну, тож я повинен вийти зараз на стежку.
Без питань не повинен заблукати, бо якщо я заблукаю, та ще й вночі, то це буде просто супер. Ні-ні, ось все, стежка, все супер, спокійно. Бачу попереду хижку, і ще там якийсь вагончик є. Хоч би в хижці щось цікавеньке було. Дайте мені сумку поясну, теж дуже суперово було б. Туристична мапа. Прикольно. Мабуть, хтось вже щось знайшов тут цікаве, а мапу залишив. Або дійсно мапу тут і клали. Залишали на місці мапу, щоб туристи, які тут вештаються, заблукали, змогли знайти дорогу додому. Джинсова куртка. Так, в мене 8 ганчірок. Давай її розірву ще. Насунулася ніч. Я просто спускаюся кудись в темряву. Я в лісі так і не знайшов ніякого прихистку собі, ніякого будинку. Я йду до табору. Сподіваюся, що я вийду до літнього табору нормально, ніде тут в лісі вночі не заблукаю, мене не поїдять вовки, не почнеться буря, хоча я собі заздалегідь наламав такий паличок. Бо якщо буря, десь шукати паличок таке собі, хоч я знаходжуся і в лісі, та бува таке, що і в лісі можна заблукати і не знайти паличок. Тут наче ось кущиків більш-менш багатенько, а там, де я виходив, то якось і кущиків не було. Так, я вийшов до дороги. О, це я прям до табору вийшов. І непогано вийшов. Одразу до лікарні. Ой, правда, тут зомбовані. Я бачу, можна зайти в двері. Двері якраз на моїй стороні. Так, що ж таке, я з цієї сторони не можу прокрастися, а зомбована прямо на мене йде. Треба дуже-дуже зараз обережно. Так, не дивись, не дивись на мене. Не дивись. Блін, вона прям до мене йде. Я наче закамуфльований, вона не повинна мене так бачити. Так, наче нічого, наче я її випередив і тепер можу сюди спокійно. Ага, вона звернула, добре, хоча тут зомбовані ходять. Там і бігає воно. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Ну що, починаємо огляд. Сподіваюся, тут щось цікавеньке для мене залишили. Так, пусті штанці. Непогано залишили.
Так. А тут взагалі пусто. Ой, мені здається, що тут нічого немає. Нічого тут мені не залишилося взагалі нічого цікавого. Що це таке? Ні-ні-ні, то щось якась дурня. Нічого немає. Ось тобі і оглянув. Зовсім нічого немає. Треба перебратися до хатинки. Ой, вони тут і бігають, і повзають, і в хімзахисті ходять. Сподіваюся, що в мене вийде так обережно. Чого я тут не вийшов, до речі? Оце я видав, блін. Можна було на цей вихід вийти зараз і спокійніше пройти. Позаду нього він би мене і не помітив, і не зрозумів би, що я тут був. Він і зараз і не зрозумів, але мені набагато менше довелося прокрадатися. Так, наче тут спокійно можна і пробігти до будинку. Так. Оглядаємо. Що в нас тут? Невже пустий? Та не може бути. Зовсім нічого. Оце так. Але там... Так, балаклава. Це яка? Це яка балаклава? Ага, з ротом. Ну, нічого, все одно я хоч принаймні буду тепер трошки більше утеплений. Ну і все. Я всі речі, які познаходив, вони виглядають повністю як сет. І це дуже непогано. Я не знаю, чи я зможу туди прокрастися таким чином, щоб вони мене не побачили. Через місточок, вони під місточком там ходять. Хтось, мені здавалося, там і бігав. Я зараз дуже сподіваюся, що на тій стороні там більш-менш спокійно, бо я вже приходив сюди. Я перебрався на другу сторону. Всі зомбовані Блін. А тут що за скажений бігає? Блін, блін, блін. Він же мене не побачив? Давайте він в іншу сторону побіжить. Давайте він побіжить в іншу сторону. Я не хочу, щоб він мене зараз побачив. І тут я не можу зараз встати, щоб біля цього пройти. Так, тут є ще отака таверна. Блін, а тут треба перестрибнути. Ой-ой-ой, там зомбовані. Що, треба обходити з цієї сторони? Бо наче як я, якщо перестрибну, то мене можуть там побачити. Так мені принаймні здається, ну, я не хочу ризикувати і перевіряти такі речі. Так, обережно, обережно, тільки обережно.
Так. Будиночок. Ога. Так, я знайшов дальномір, далекомір. Що в нас тут ще? Блін, ну нічого такого цікавенького якось немає. Той зомбований продовжує бігати. Я обережно все одно прокрадаюся до наступного будинку. І що це тут таке? Мапа знову, туристична мапа. Ну йо-майо. Да. Небагато я знайшов, можу сказати. Маска то, звичайно, непогано. Блін, а де ж мені треба перейти туди до будиночку зігрітися? Він мене, може, не побачить? Мені треба до будиночку зараз і вже зігріватися. Що в мене палички ж є? Є. Бо я вже починаю замерзати. Так, треба ще наламати собі. А, я ж не можу, в мене рушниця в руках. Так, я отак відійшов. Можу тепер і наламати, трошки зібрати. Уй, там ще бігає. Ой-ой-ой. Треба бути максимально зараз обережним. Так, палички. А він туди до хатки пішов. Ну, нехай собі йде. Непогано було б його там закрити зараз, щоб він мені не заважав. Та я зараз не буду це робити, бо я можу наразитися на небезпеку. Нехай вони не знають, що я тут. Та і все, і на цьому залишимо. Все, я до будиночку, і треба мені залишатися тут на ніч, зігріватися. Зараз я подивлюся, можливо, тут щось цікавеньке. Та, на жаль, ні. Нічого цікавого. Пішов я на другий поверх. Що тут? Пусто. І тут борода. Борода. Аби не рижа дівчина, взяв би бороду, а так дуже дивно буде виглядати, якщо чесно. Все, я розвожу тут вогник і зігріваюся.